Я Паша веду свій канал. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, приношу докази, дивіться внизу, шукайте докази, підписано. Як я ще раз намічав, давав в CNN свої канали, дані, так і ніхто, в CNN, в український, в ТСН, 1+1, на CTV, так ніхто не викидував відео, це докази, щоб ви поняли. Там докази корупції, як банки здирають, вигризають, як допомагають, короче, судові, это, і зараз в прошлом відео, що в тому відео я зараз буду викидувати, дивіться, там ще зверху буде рядом знизу чуть-чуть відео буде докази, скільки ще накинули кредиту мені в итоге на 16 тисяч рублів пенсії, щоб ви поняли. Ще хочу намітити, що як український, та що я казав за генералів, за это, подавав в суд, подав в суд на хімію на посёлок, подав в суд ще в тому році, що точніше, ну да, в тому році ще подав. Зараз ви побачите все в это. І подав в тому році, щоб ви поняли. Висіло это, а зараз ось висіло більше по 8 місяців, короче, 8-9 місяців висіло, а зараз тільки викинули і міняють, постійно міняють. То є воно, то розбросане, то ще щось. А зараз викинули, що це не діло не Верховного суда, щоб ви поняли, Росії. Вообще Верховний суд Росії приймає, що, по-моєму, всі ділові справи, а тут викидують, що це не діло не Верховного суда. А якого ж це суда? Ну, зараз все побачите. Ще намічаю, що, короче, в реєстрі боржників і судимостей обичні люди є. От я там должен там за кварплату 15 тисяч гривень і там за кредит, короче, щоб ви поняли, і этот, як його, немного, там 11 тисяч гривень на долари перевести, це, короче, это, ну, у нас такі зарплати, я на пенсію теж жив, особо на роботу не беруть. Стоять закони. Ну, не брали, точніше, і этот, як його. А тут я вообще на пенсію живу, і тут і роботи нема. Стріляють, середина бойових дій, і це допомагають, короче. Дивіться докази і все остальне. Короче, подавав на суд, і этот, як його, на суд подаю, і провіряв себе вообще, ну, подав на суд ще тоді провіряв, і этот, як його, себе так в український, бо садила мене ж Україна для легких статейників, это, на 2 роки за драку. А виходив я при Росії, ну, работав, это, должны були заплатити хтось, а за 3 місяці вони перестали платити зарплату до воєнних дій. <clears throat> Почали повишати собі это, руки розпускати на осуждених. Хотя це для легких статейників, там вообще забора не должно було бути, і додому должны були їхати. Потім вообще в клетку закрили, ні сигарет, нічого нема, не заработать, стрючки, короче, курить, щоб ви поняли. Ну там Это, зарплати даже людям, ті, хто там работав, трактористи, это, не получали по 5 місяців, а гроші були, зерно вивозили, і до сих пор він продає. І думаю, поводю їхні фамілії. В реєстрах їх нема, не відбивається ні окупантів, ні колаборів, як Україна намічає. Зеленський їх не вибиває туди. А чого, знаєте, не набиває? Тому що він з ними, він знає, за них пробитися не тяжело. У них родственники в Запорожжі, в мерії, мер і його племянник, і это, і тут Енергодара племянник мера, короче, і это. Родственники, щоб ви, вони тут родственники всі по кругу, щоб ви поняли. І Зеленський, знає, пробитися не тяжело, вас недоуміння держать, і это, то їх в реєстрі зато нема. Зато обичні люди є за 15 тисяч гривень позорища в реєстрах, в час бойових дій. Ти здираєш з пенсіонерів, з інвалідів гроші собі на карман. Гнида Зеленська. Я б тобі другу фамілію, тварь, дав, вообще, ну, это, взяв зелений цвіт і это. І то. Ну, ти тварь, поняв? Я тобі от чесно кажу. Ну, короче, що я хочу казати, дивіться відео, докази. Я викидував прошле відео в новості в ТСН, ICTV відсилав, що є відео, докази і захист для людей, щоб ракети дома не взривалися. Так ніхто нічого не показував по новостям, не бачив, щоб рекламували або взагалі щось. Викидував на почти, давав свій канал, або відео нельзя слати на почту. Так і нічого не було. Дивіться докази судові і дивіться, шукайте відео з доказами по-англійськи, по-українськи, шукайте докази відео, дивіться всі відео, докази. Там недалеко, чуть ниже буде ще там 7 або 8 відео. Дивіться все відео, розбирайте. Там много доказів, скільки здирають, як вони допомагають в окупованих зонах. Так. Оце судові справи. Так. Оце нижня судова справа, це я подавав в тому році на поселення. Оце посередині судова справа, я подавав на ПСБ банк, ще 3 тисячі рублів переводив, і вони кудись ушли, і на ПСБ Ципус кошелёк. Теж я подавав уже скільки, це так розсматривається. Оце верхнє, це я подавав на просрочку. Діло висіло і діло висить, бачите? Висить діло. Давайте сюди зайду. Заходжу. Бачите, це те, що я подавав, це за просрочку зверху. О, этот, ні, точніше, знизу за просрочку, що діло вже просрочено судом, а зверху це те, що я подавав. Виходжу назад, нажимаю верхню. Не верхній суд, а верхнє. Так.
Оп. Бачите, що пишуть? О, от недавно такого не писали, воно ще все було перекручено. Бачите? Так. Верхнє тепер. Оп, бачите. Ну це те же саме. То же саме пишуть. Читайте, діло не Верховним судом поставили. Через 9 місяців аж. Жалоба. Будуть казати, що у них програма форить чи ще щось, і це, щоб ви поняли. А це середина діло, щоб ви поняли. Тоже. <laughs> Дело Верховний суд не приймає на іскання, на банки і це. Ну, государственне все, щоб ви поняли. Це в них лучше суди, ніж в Європі, щоб ви понимали. <laughs> Щоб ви розуміли. Так. Так. Ха. Щоб ви поняли. Це відео, докази оригінальні, поняли. Так, а тепер я заходжу на свою робочу сторінку. Опа. Так. Ні, вибачте, це не то. Ага. Ага. Так. Концур Павло Вікторович. Бачите, о, это, дивіться, що тут. Ви бачите хоч одне число по тим судам? Що це за суди? Непонятно вообще, що, откуда вони. Дивіться, що пишуть. <laughs> Дивіться. Ну, отклонено. Тут вообще ні одного діла немає. Все отклонено, все не это. Ну, государственне, щоб ви поняли. Що не подавай, ну і діло. Дивіться, по числам, дивіться внимательно числа, чого я вам кажу. Це зареєстровано. Дивіться. Дивіться. Документ отклонено. Документ отклонено Верховний суд РФ. Отак от, поняли, все поотклоняли, нічого не прийняли, все государственне, ну да, то що платять, короче, поняли, а люди хоч здихайте, і кредити такі ще накидують, і платять за них. Так. Отак от, поняли. Так, що, ну, все, що я хотів показати, в принципі. Намічав там вес в скринах, може в прошлом відео викинуть, а ну вони зараз будуть казати, що это, <laughs> відео є, і это, воно валяється там, а з госуслуг, що там этот, як його.
Заходить надо, я їх удалив, бо там віруса. Ще я хочу що намітити, вони в додатки віруса повсовували, щоб красти. Зараз вони вообще в інтернеті, прикиньте, в этом, на сайтах, короче, на это, в Ютубі, поняли, і у себе ВКонтакті викидують, короче, що собраться 8 числа, прикиньте, в цепі, в кайдани вообще посадити всіх людей, і это, і щоб пользувались тільки додатком із Рустори, поняли, щоб ворувати у всіх, хто придумує, хто это, і будуть ворувати, бо там китайці, короче, чурка, короче, і это, і то. Будуть закривати, і ні до кого дописатися нельзя буде, і это, ну, вообще, щоб ви поняли, і старатися не стоїть. Оце отак от допомагають, поняли, в бойових діях, як вони кажуть, що вони допомагають, і ще ось. Ну, докази, що вони будуть казати, що це брехня, или це фейк, там, или это, или що, це підстроєно? Це реальне приложение. 35 тисяч за этот, як, ежемесячный платеж за 220 тисяч рублів. Сказали, що буде 11 тисяч рублів за 16 тисяч пенсію. І этот, як його, а 35 тисяч на это. Я брав кредит, мені видали карту 25 января, у мене тільки зараз должен бути ежемесячный платеж начаться. А ежемесячный платеж уже заканчивается, я уже должен, завтра просрочка буде. У мене будуть здирати, приходити, но, знаєте, і до пізди, короче, щоб ви поняли, отак вони допомагають, отак от в окупованих зонах. Пенсії, щоб ви поняли, не повишають, оце повишили там на 2000 рублів, ціни піднялися і это, будуть казати, вони їх попускають і піднімають. Попускають, і через 2 дня вони піднімаються. Сьогодні вони <laughs> дешевше для виду, поняли, от сняли, що дешево, завтра вони повисилися в 20 разів. Бо ходять, кожен гризе, здирають з кожного, щоб ви поняли, з людей, і это, последнє. Не роботи толком, нічого нема. Ну, короче, так от в зонах окупованих дій, это, там, де називають СВО, в Енергодарі, щоб ви поняли, живеться. Я на роботу питався устроїтися, бо безвиходність на 16 тисяч рублів вообще не считай, що, не то, що считай, що прожити нереально. Заплатити за комуналку і это. Не заплатити за комуналку, приходить після, это, не заплатити за комуналку, приходить повідомлення, що відключить воду або ще щось. На бумажці. А за світ, за 500 рублів прийшли вже сразу на следующий день не заплатили, прийшли і вже спрашивали, ви будете платити за світ чи ні? Додираються, де это, ну, короче, щоб ви понимали, отак допомагають. Паша, ставте лайк, докази. Дивіться все відео, там внизу доказів і всього остального шукайте, там, а это чуть ниже, і ще ниже, там уже з пісень 60 назад, там о, ще 50 назад, бо я там газанув. Дивіться там это. Дивіться докази, шукайте і ставте лайк. І викидуйте в новостях, бо я дивлюся, що ці новості не дуже викидують правду.